Рідкісним артефактом поповнився музей на Рівненщині завдяки військовому. Боєць, облаштовуючи позиції, натрапив на зуб мамонта. Знахідку не викинув, припустив, що вона може бути цінною, і не помилився. Фахівці дослідили зразок і з'ясували, що зуб належить тварині, яка жила на території нинішнього Полісся понад дванадцять тисяч років тому. Наша знімальна група з'ясувала всі подробиці.
Я в руках тримаю е, зубчик, частину щелепи е, мамута, який бігав на території е, Полісся, Волині е, дванадцять тисяч років тому.
Фрагменти решток доісторичної тварини у цей музей потрапили завдяки випадку. Їх знайшов на Рівненському Поліссі військовий, коли облаштовував позиції попід білоруським кордоном.
Фактично, отак е, йшла щелепа, так? От, е, оце низ щелепи. Ні, це, це верх щелепи, це зубчики. А це низ. От, е, отак воно складалось, так? І це два різних куски щелепи, як, яку десь залишив мамонт.
Зі знахідкою воїн спочатку прийшов до управління з питань ветеранської політики, чим трохи приголомшив чиновників.
Ветеран приніс зуби мамонта і просить їх прилаштувати. Спочатку не повірив ніхто <laughs> в цю історію, але коли він через двадцять хвилин повернувся з зубами в нас в управління, це був просто якась неймовірна феєрія. Сергій насправді цікавився історією і, е, мабуть, це і врятувало ті зуби. Щось таке, що може бути цікавим для історії, для науковців. Відповідно, він їх зберіг.
Тепер це один з експонатів з Здолбунівського краєзнавчого музею. Нині його розмістили у залі первісної історії. За іронією долі, колись тут був стоматологічний кабінет, а до цього – катівня ен ка ве ес.
Такі речі важливі і унікальні, багато їх точно не буває, та? Можливо, колись складемо цілого мамонта, як дозбираємо зуби. А у нас є декілька частин вже зубів мамонта, які знайдені поруч з Здолбуновом. Чому, власне, вони важливі? Бо ці експонати, а, можуть розповідати історію давньої, давнього часу, та, то фактично льодовикового періоду, та, про який ми дуже мало знаємо.
Зуби мамонта тут не єдине, що подарували музею воїни. Ще раніше місцевий боєць приніс сюди рештки доісторичної акули.
Два найбільших зубчика. От, оце він нам передав. Це з океану Тетісу, тобто це коли, да, на цих от землях був океан величезний.
У колекції здолбунівських музейників є експонати зі сходу України. Там поміж боями один із рівненських військовиків знайшов важезний шмат скам'янілого дерева і передав його землякам.
Це Рештки стовбура закам'янілого дерева. Йому мільйон років точно. З населеного пункту Олексієво-Дружківка, це поблизу Бахмута. От, це теж знайомий наш, дуже хороший військовий. Через пошту, через нову пошту звідти вислав нам, щоб ми його зберегли в музеї.
Цей музей наймолодший на Рівненщині. Його заснували, коли на сході країни почалася російсько-українська війна. Тут тішаться кожному подарованому експонату. Найбільше серед виставкових речей – документальних свідчень злочинів окупантів.
Шматок шахеда, тисяча сто двадцять другий випущений по Україні. Це одна третя його. Не здолбунівський, але здолбунівський хлопець збив.
Більшість із цих трофеїв передали саме українські військові. Завдяки їм колекція музею поповнилася десятками, а то й сотнями експонатів, які вже стали виставковими.
Війна надихнула українців більше цікавитись історією України. Та? Тобто це очевидний плюс. Та? І от в музеях можна це не тільки почути десь лекційно, а ще й побачити, як це все фактично, як це фактично творилось. Праця з військовими, вона величезна. Я дуже, дуже дякую українським військовим.
Зуби мамонта здолбунівські музейники вже оцифрували, тож переглянути знахідку військового можна з будь-якого куточку світу. І в музеї певні, це не просто археологічний артефакт, а й історія нашої нинішньої війни.
Через зуби мамонта будемо говорити про українських солдатів, про пам'ять, яку ми, про тяглість, яку ми зберігаємо завдяки українським військовим.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.